Які жахи. І це все завдяки тому, що є пара водяна, холодна, то це все не летить мені в очі і в легені. Жахи. Так, рухаємося далі. І ось цей розпустити крайчик. Ось таким чином зачіпляємо і знову ж таки морський вузол. Затягли і перемотуємо. Це останній наш клубочок на сьогодні. Так. Та що ж він каже, поверніть. Я ж уже й перевернула камеру. Як її ще перевернути і куди? Так. Вітаю, друзі, хто долучився. Зараз закінчуємо перемотувати ось цей клубок і сідаємо до обв'язки. Сьогодні субота, тож я встигла трохи мало. Трохи мало, мало я встигла, майже нічого не встигла. Йой. Так. І знову вже насипалася з цього моточка так само. Що зробиш?
Вже шкрипить. Бідна моя машиночка. Машинки дають збой, ми їх шкодуємо. А свій організм, ручки, очі. Нехай. Оп. Вже зовсім малесенький моточок залишився. Як ми з вами швидко впоралися, двадцять хвилин, і ми вже все поробили. Ще якщо, якщо подумати, що спочатку там було налаштування, то ще й того менше. Супер. Так, тепер треба переміститися на іншу частину, де у нас відбувається зшивання. У мене одна частина для перемотки, а друга для зшивання. Ось ця частина. Зараз трохи нижче. І будемо зараз зшивати з вами шкарпетку. Шкарпеточка сьогодні ось така пухнаста. Я навмисне собі лишаю все таке пухнасте, колюче, все, що трохи важче.